Репортаж.
Вітаю вас, шановні слухачі, при мікрофоні Людмила Семенюк. Наша житомирська земля виростила та виплекала не одну плеяду талановитих людей. Серед них уродженка села Будичани Чуднівського району, доцент кафедри музичного фольклору Рівненського державного гуманітарного університету, неодноразова переможниця всеукраїнських і міжнародних пісенно-етнографічних конкурсів Раїса Цапун. Вона знаменита у нашій країні та за її межами не лише як фольклорист-етнограф, а й як талановита виконавиця старовинних народних пісень, які ретельно збирала і записувала, піднімаючи пісенну спадщину із глибинного пласту різних поселень України та свого села. У свій час здійснила понад двадцять фольклорних експедицій та записала близько півтори тисячі народнопісенних творів. Наполегливо коперсаючись у чіпкій пам'яті старожилів, Раїса Цапун воскресила із забуття надзвичайно красиві та колоритні пісні і обряди, висвітлюючи зібраний народний скарб у своїх книгах. Неперевершена майстриня декоративно-прикладного мистецтва та великий ентузіаст своєї справи зібрала велику безцінну колекцію унікальних вишитих сорочок і рушників. Приємно, що вона ніколи не забуває про свою малу батьківщину і є частим бажаним гостем різноманітних фестивалів та мистецьких заходів, що проходять на Житомирщині. І сьогодні наша відома землячка Раїса Цапун є моєю співрозмовницею. Раїсо Володимирівно, ваше життя – це вічний поклик душі до витоків свого коріння, а також безмежна любов до співучого Житомирського краю та рідної чуднівської землі, на якій ви народились. Розкажіть, будь ласка, про свій родовід.
Народилася в селі Будичанах. Сім'я звичайна, але дуже співуча, родина в нас дуже співуча. По батьковій лінії і по маминій лінії були дуже люди талановиті від природи. І, мабуть, з дитинства та пісня в нашій хаті лунала, тому що постійно якісь були свята сімейні, і завжди в нас було багато людей. І я слухала, як і батьки співають, як і мої тітки, і бабуся співала. Тому все це, так би мовити, з самого коріння, з самого дитинства закладалося в душу. І вже коли я була така трошки більшенька, вже, то я вже і разом з ними десь там підспівала. Але так зараз пригадую, все, що вони співали, вони сиділи за столом, бо ми дуже часто якісь вистави, концерти влаштовували, починали пісні співати, там штори відкривали, так як завіси в дверях.
Ніби сцена.
Це ми так от концертували, а потім співали, воно ж, знаєте, грається дитина, а воно десь вже закладається в пам'яті та пісня. А потім вже, як я доросліша, я сиділа завжди, пам'ятаю, десь так збоку, і от за столом співали родичі, я собі також підспівувала і думаю, що то воно так в мене якось не так Виходить злагоджено, як у них. А вже зараз розумію, що ж дитячий голос був, тембр то ж зовсім інший. Тембрально я з ними не зливалася. От я так намагалася, як вони співати, але ще те все було, звичайно, таке дитяче, щоб дитячий голос був.
А можете пригадати куплет якоїсь пісні? Тієї родинної, з дитинства?
Таку співали, батько дуже любив співати. Сонце заходить, ніч наступає, вийди, дівчино, бо серце бажає. Сонце заходить, ніч наступає, вийди, дівчино, бо серце бажає. Дуже мама виводила, батько гарно так співав, мама казала завжди, ну от ні з ким мені так добре співати не було, як з батьком. Він дуже добре відчував тональність. От взагалі жінки починають пісню, щоб дати ту тональність. А батько він так відчував гарну тональність, і він починав добре, і за ним, мама казала, було добре виводити. Багато таких пісень ми любили співати, от батько співав ще. Ой, за нашим садом, за нашим городом, не вбивайся, батьку, за багатим род. А вбивайся, батьку, щоб не був п'яниця, щоб не бивсь, не лаяв бо я й одиниць. Або ж така ще капуста, також дуже любили її співати. От колись я цю пісню записала від е, нашої родини, і вже коли в Рівному навчалася, потім вже ми створили колектив з моїм земляком Іваном Синельником. Там ми тоді створили в Рівному «Джерело» ансамбль. І цю пісню ми співали. І ми цю пісню записали на радіо, і потім радіо транслювало десь там по місцевому радіо, десь потім вже на Київ вони якось там якісь обмінні передачі. І от хтось із моїх земляків у Києві каже, кинув всю роботу. Чого? Бо раптом почув по радіо «Ой, капуста ти розсада». І так собі сижу і думаю, це ж тільки в Будичанах так можуть цю пісню співати. Потім вже чую, що «Джерело», керівник Раїса Цапун, Рівне. А, каже, то це Рая вже, значить, туди пісню ту понесла. А також ми дуже цю пісню любили. Ой, капуста, ти розсада, ой, дівчино чернявая, ти досада. Я б не їв би, я б не пив би, до дівчини чернявої полетів би.
Раїса Володимирівно, ми знаємо, що ви створили у Будичанах ансамбль фольклорно-етнографічний «Берегиня». Як це було? Чому така ідея прийшла?
Коли я ще вчилася В інституті. Ну, я приїжджала в село, повно люду в клубі і завжди концерт. Ну, от я приїжджала, ну, Рая вже вчиться в інституті культури, артистка, хай заспіває. Ну, я, звичайно, завжди була учасна в цих концертах. І коли я вже потім працювала в інституті, після завершення інституту, так склалася доля, що мене залишили там працювати. Можливо, я так думаю, через все-таки наші ці будичанські пісні, тому що на четвертому курсі у мене була робота курсова. У нас був такий предмет фольклор, і ми збирали пісні, потім їх аранжували, ці пісні відтворювали. І десь так в мене робота виявилася одна з кращих, і щось так от вирішили, що я, мабуть, маю нахил до фольклору, люблю це, і саме була вакансія, і так я лишилася спочатку лаборантом, от, а потім були години там по вокалу, і вчилася сама, і вчила, бо, знаєте, зовсім інакше вчитися, бути студенткою, а потім вже когось вчити. І коли я приїжджала в село, вже як працювала, і ансамбль приїжджав мій джерело з університету, тоді ще Інституту культури. І я не раз дивлюся, діти виступають, ну так мені хочеться їм щось підказати, але знаєте, отако раз сказав, це ж треба все-таки було певний час, щоб виховати і спів, і інші якісь запитання хотілося вирішити. Нічого в цьому житті випадковим не буває, все так було угодно Богу. Коли в мене народився мій син Тарас, я приїхала в село. Час був тоді непростий, це був дев'яносто перший рік, і на три роки оця відпустка по догляду за дитиною у мене пройшла у рідному селі Будичани. І я дякую Богу, що я була тоді в своєму селі, що я була біля батьків, тому що саме в цей час заактивізувалася моя збирацька робота. Я тоді вирішила зібрати весілля свого села. І тоді була моя бабуся жива, і тоді були всі ще живі люди, які дуже пам'ятали добре, знали традицію. На жаль, оці люди, які були моїми інформантами, в книзі «Сербинівське весілля» я фото всіх їх розмістила, вони вже помирали. І тому я тоді дуже активно почала збирацьку роботу. І не пройшло ще року, як директор школи Терновий Станіслав Леонідович мені каже, от треба дітей підготувати до конкурсу районного, чи не змогли б ви допомогти нам? Я з радістю кажу, знаєте що, коровайний обряд, кажу, давайте з дітьми підготуємо. Ой, та це довго, та це складно, пісні важкі. Ні, кажу, я візьмуся і я зроблю. І ми за дві неділі я приходила в школу з цими дітьми, почала працювати, і вивчили той обряд коровайний, тоді і підключилися вчителі, і сам директор. І так славно вийшло, тоді нас похвалили, я не пам'ятаю, чи тоді перше місце зайняли в районі, ну, одним словом, успішно виступили. Ну і так директор потім десь навесні мені каже, дитина ще мала, чи не хотіла б я в школі працювати? І ми почали співати з цими дітьми. Не так просто, як то кажуть, наскоком, а вже йшла робота така репетиційна, серйозна.
У полі калина, у полі червона, Поцвіте. Ой, роди наш красний, роди наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багатько нас є. І не цураймося, признаваймося, бо багатько нас є.
Раїса Володимирівна, дійсно, ви патріот, по вас відчувається. Відчуваєте гордість, що ви українка? От коли ви навіть за кордоном,
Я вже плачу, бачите? Відчуваю.
вас легко зворушити.
Відчуваю.
Коли ви виходите на чужинську сцену, коли ви бачите абсолютно людей іншої культури, з іншою мовою, які, можливо, не розуміють того, що ви співаєте, не розуміють ваших слів. Але, напевне, те, що ви робите, коли співає душа, коли ви співаєте не голосом, а, напевне, душею, чи є у вас отоді таке відчуття гордості, що так, я українка, і ось я перед вами, як на долоні, і я вам несу саме свою культуру, саме культуру свого народу, своєї країни.
Я дуже вам вдячна за ці слова, тому що я щось не задумуюся над тим, про що ви сказали, тому що мені так здається, що це так само собою має бути. Але все-таки там я справді відчуваю, що я, ну ніби як посол. Ну, може, це перебільшено, але мені так хочеться там гарно співати. І коли поїхали ми в Італію, чудовий ансамбль «Древляни» музучилище, я там солісткою була, мене запросили там співати. От ті пісні, які я записала, керівник аранжував, і от ми повезли їх у Італію, ці пісні. І мені такі кажуть, ти ж маєш презентувати культуру українську. От вже такий, знаєте, на мене зразу тягар повісили, презентувати культуру українську. І я, пам'ятаю, дуже так хвилювалася, як же ж це ж я маю їм співати, вони ж слова ні одного не зрозуміють, як це воно буде. Але італійці народ емоційний. Пам'ятаю, тільки-но прозвучали, музика дуже чарівна, дуже гарне аранжування. Ну, я вже старалася до того тягнутися, бо ж мені було би соромно, щоб я співала гірше, чим вони грають. І тому, коли ми заспівали першу пісню, і я почула «Браво, Раїса», і я зрозуміла, що мене прийняли. Було два чи три виходи. По три пісні я співала, бо так інструментальна музика, потім мій вихід. І коли я вже на другий раз виходжу, вже зал скандує «Раїса». І це мене знову окрилювало і разом з тим зобов'язувало, бо ж думаю, Це ж вони ж хочуть, щоб я заспівала якнайкраще. Вони були заворожені тією пісенною культурою. Вони сприймали через емоції. Тоді от я відчула, що відповідальність величезну я маю, що я там як от посланець України, і це має бути якнайкраще. Ще коли ми були в Польщі, і так само всякі були в нас концерти, і, і вуличні. От пам'ятаю, в Гданську, в стародавньому місті, це на кордоні між Сопот, Гданськ, там Гдиня, майже з Німеччиною. І дуже багато було делегацій саме з Німеччини приїжджали. Як вони всі важно завжди ставали. Ну це ж, знаєте, на вулиці там один колектив, там другий, там третій. І вони проходили там, проходили там, а тут ставали і слухали. Вбрання гарне, от їм хотілося подивитися. Ну, бо перуанці, що там, наче вони на барабанах, там ще хтось. Ну, були достойні колективи, але от ми десь зачаровували їх. Гра, цимбали, сопілка, дівочий спів, вбрання гарне. Тобто, ну, нам є чим гордитися. Посіяла людям літа свої літечка житом, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити. Зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти? Куди ж ви, бабусю, онуки біжать край воріт? А я ж недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, дітки, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми, та що ж ви намислили, мамо? А хто ж нас, бабусю, у сон поведе по казках? А я вам лишаю всі райдуги журавлями, і срібло на травах, і золото на колосках. Не треба нам райду, не треба нам срібла, ні злота, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт. Та ми ж переробим усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, навіки лишайтесь, не йдіть.
Вона посміхнулась, красива і сива, як доля, змахнула рукою, злетіли увись рушники. Лишайте щасливі, і стало замислене поле на цілу планету, на всі покоління і віки.
Раїса Володимирівно, і що ви хотіли побажати от всім нам, українцям? Який би був рецепт від Раїси Цапун кожному українцю, як потрібно жити, як потрібно любити свою землю?
Просто любити. Просто треба любити все все. От моя мама співає, я це співаю. Моя бабуся була прекрасною вишивальницею. Вона вишивала, правда, зберегла тільки два рушники, бо жили дуже бідно, їхню сім'ю вивезли в Сибір, вони були заможні люди. І вона вишиттям заробляла собі на прожиття. Я коли побачила в неї рушничок стародавній, десь там виклали його вже руки терти, вона щось тому не придала значення. А я кажу, Боже, це ви цим рушничком руки будете терти. Я зберегла той рушник, вона то вже він витерся, то все. Навіть бабуся не відчула ціни того. А я відчула ціну, це ж її рука то вишивала, там давній узор. Я це люблю, це що вона робила. Я люблю своє село, люблю свою пісню, я її записую, я її хочу увіковічити, в ту книжку її помістити, і щоб вона співалася.
На хвилі ось таких наших емоцій цієї розмови, що вам хотілося б заспівати ось зараз?
Показувати можна тільки зрячим, співати пісню тільки тим, хто чує. Даруй себе тому, хто буде вдячним, хто розуміє, любить і цінує. Гори живи, життя лиш мить, для смерті вічність тіла. Гори живи, життя лиш мить, для смерті вічність тіла.
Раїсо Володимирівно, я щиро вдячна вам за цю розмову і хочу нагадати, що в нашому ефірі було інтерв'ю з відомою землячкою, уродженкою села Будичани Чуднівського району, доцентом кафедри музичного фольклору Рівненського державного гуманітарного університету, майстром декоративно-прикладного мистецтва, неодноразовою переможницею різноманітних всеукраїнських і міжнародних пісенно-етнографічних конкурсів Раїсою Цапун. На цьому, шановні слухачі, я дякую всім за увагу. Для вас працювала Людмила Семенюк. На все добре. До наступної зустрічі в ефірі.